Моє вітання глядачам обласного, в ефірі «Пряма мова». І сьогодні ми будемо говорити про ситуацію у Шостці, де не так давно було розлито отруйну речовину. Наскільки це небезпечно для жителів Північного району і хто поніс покарання? Далі про це ми будемо говорити з нашими гостями студії. У нас в студії начальник управління охорони здоров'я обласної адміністрації Сергій Бутенко. Вітаю вас, Сергій Павловичу.
Доброго вечора.
І директор департаменту цивільного захисту населення обласної адміністрації Олександр Калін. Вітаю вас, Олександре Івановичу.
Добрий вечір.
І перед тим, як далі продовжити розмову, пропоную нашим глядачам нагадати про цю ситуацію і подивитися відеосюжет про ситуацію у Шостці.
Майже три тижні в Шостці встановлювали, витік яких саме речовин відбувся наприкінці квітня. Результати лабораторних аналізів підтвердили, це було ракетне паливо – гептил.
Дуже дивно, що всі органи контролюючі такі роблять акцент на цих пестицидах. Я би робив акцент більш на гептилі.
Утім, не всі тому вірять.
Задаешь простой вопрос: штамм гептила есть на Украине? И где он есть? В каком институте? Есть штамм гептила? Нема.
Гептил не гептил, а жителі ледь добирають цензурних висловів на адресу тих, з чиєї вини гидота розлилася по місту. Кажуть, коли будували завод, їх не питали.
Ощущается на здоровье, на самочувствии. Головные боли. Люди один за одним обращаются в больницу. Вот, и даже в городе чувствуется этот запах.
Я бы этих, которые везли, этим занимаются, я бы их, блин, как у Бухенвальда, засовывал бы в те комнаты и разливал. Пускай они дышат, а не мы. Судить. Судить и садить.
Ну, это что, это тоже засорение. Такая зона у нас вроде неплохая, и еще вот такую гадость будут возить и засорять. И воздух, и землю, все.
За офіційними даними, звідти зібрали та вивезли вже понад шістсот тонн забрудненого ґрунту. Провели низку заходів із дегазації територій. Втім, роботи не початий край, передовсім контрольних замірів.
На сьогоднішній день працюють також люди з хімічної лабораторії, які щодня беруть аналізи повітря в цих, на цій вулиці, спілкуються з місцевими жителями, щоб вони також бачили, які тут є показники.
Паралельно шукають інші хованки хімікатів. Дещо знайшли. У Шостці працівники С Б У виявили три таких, у Шосткинському районі чотири. Всі місця зберігання отрути ніким не контрольовані та незаконні. Що ж стосується діяльності підприємств, яким доручили утилізацію, їх хочуть позбавити цього права.
Ми прийняли рішення про те, щоб позбавити Звернутися до відповідних органів, до Міністерства екології з позбавлення ліцензії тих підприємств, які допустили.
Наразі листа високопосадовцям від екології вже направили, а по місцю склали перелік рекомендованих дій – зібрати, перезатарити, додатково провести лабораторні дослідження та утилізувати отруту. І почати роботу з виведення екологічного нагляду з мораторію на перевірки.
Отже, неодноразово зазначали, що жителі Шостки травляться небезпечними пестицидами і відходами фірми «Елга». І знову новина: розлилась небезпечна речовина на проїзній частині. Це зачакловане коло. Як взагалі ви прокоментуєте сюжет?
Добрий вечір, шановні сумчани. Надо відверто казати, що зараз відбулося те, що відбулося дійсно на території Шостки, Шосткинського району. тридцятого квітня о третій, четвертій, п'ятій ранку, зараз правоохоронні органи уточнюють цей процес, автомобіль перевозив небезпечну речовину на незаконне, будемо так казати, сміттєзвалище. Під час його перевезення відбулося забруднення території автомобільної дороги протяжністю п'ять тисяч метрів, ширина забруднення до одного метра. Все це відбулося. І хочу сказати, це дійсно подія, подія, яка спонукала владу, спонукала громадськість, спонукала мешканців міста Суми підняти це питання. І я з ними повністю погоджуюсь, що це дійсно подія. Я хочу сказати, на, надзвичайна подія, але потім іде класифікація.
Надзвичайна подія або техногенного...
Я вам хочу сказати, що це надзвичайна подія класифікована як надзвичайна подія місцевого рівня. Місцевого рівня. Що було зроблено, що робиться і що буде далі робитися? Дійсно, на протязі всіх днів, всіх днів, всі сили і засоби цивільного захисту, представники Державної служби з надзвичайних ситуацій, керівництво області, особисто штаб возглавив з ліквідації цієї небезпечної події голова обласної державної адміністрації Микола Клочко, проведено позачергові засідання обласної комісії з техногенбезпеки надзвичайних ситуацій, районна та міські комісії.
Який результат? Давайте повернемось до суті питання: гептил чи не гептил, чи що це за отруйна речовина?
Результати, значить, на дорозі, на дорозі, яка була забруднена, по висновкам результатів аналізів Державної санітарно-епідеміологічної служби України в Сумській області, був розлит, розлит вещество Д Д Т, це називається дуст. Дуст.
Бачите, в сюжеті говорилось про те, що там є гептили.
Під час, під час, під час Визначення і оцінки ситуації, яка склалась на території міста і району, і я дуже вдячний і громаді, і громадським організаціям, були виявлені ще додатково на території району чотири місця невизначених відходів, які там знаходяться.
Причому Тобто ще не визначили.
Не визна... На той момент, коли було е, розпочато, е, розпочато розслідування і взята ця ситуація під контроль.
Хто проводив дослідження, яка лабораторія займалася цим?
Перша лабораторія – це по дорозі, як я вам доповів, це проводив наш Сумський державна установа. А аналізи з двадцяти двох точок було проведено Харківською лабораторією, військовою лабораторією на предмет наявності.
Олександр Іванович, якщо вас зрозуміло, то ви стверджуєте, що там було розлито дуст, як ви назвали, і лише незначні, незначна частка а, отруйних речовин, які пов'язують з ракетним паливом. Чи не так? Гептил.
І е, я вам, що каже бумага, що написано, то вже не вирубиш топором.
Так чи ні? А що ви кажете?
Да, а от я кажу, що в чотирьох точках, в яких були взяті аналізи, показано, показано різні місця, де було взято аналізи.
А, різні речовини.
І показано, що в чотирьох місцях з одинадцяти виявлені составляючі гептила. В процентному відношенні нуль цілих нуль тридцять три міліграма на кілограм, мілілітра.
Це що означає? Наскільки, Сергій Павлович, наскільки ця доза є небезпечною?
Це
Ну, в принципі, якщо ми говоримо про дію чисто гептилу на організм людини, то треба розуміти, що гептил в чистому вигляді, якби це він був концентрований, безперечно, викликає зразу параліч дихальних м'язів і рефлекторну зупинку центру серцево-судинного і дихального продовгастого мозку. Тому це є смертельно. По тим сьогодні даним, які ми маємо щодо звернень до лікувально-профілактичних закладів області, а я пізніше скажу про це, що до десяти людей лише звернулося і пов'язали погіршення стану свого здоров'я саме з цією подією. Після проведення дуже детального лабораторного дослідження і обстеження ми не можемо говорити, що це якісь були токсикологічні зміни. Тобто, відповідаючи на ваше запитання, якщо це і гептил в такій низькій концентрації, то, можливо, це можуть бути колись відтерміновані наслідки. Але станом на сьогодні ми не можемо, у нас кількість звернень громадян з різних хвороб не перевищує середньостатистичного зараз по Шостці.
Ситуація з гептилом і з речовиною отруйною, яка розлилася у Шостці, привернула увагу взагалі всієї держави. З трибуни Верховної Ради про цю ситуацію доповідав народний депутат України Ігор Молоток. Пропоную його послухати, а потім прокоментувати. Після чого повернемось до студії.
Аналіз показав, що це пестициди та гептил. Гептил – це фактично є ракетним паливом. Їх концентрація на сьогоднішній день загрожує не тільки здоров'ю, але й життю людей. Винуватці інциденту – підприємство «Сервісний центр регенерації масел» та підприємство «Елга», які займаються утилізацією різних відходів. Кількість гептилу величезна. Його утилізували, просто виливаючи на землю в безпосередній близькості від населеного пункту. Цей факт доказаний правоохоронцями. Місцева влада просить визнати розлив хімікатів надзвичайною ситуацією державного рівня. Потрібно створити державну міжвідомчу комісію для з'ясування причин та наслідків аварії. Шостці та Шосткинському району потрібна допомога для повної ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Потрібна і допомога військових фахівців в області хімічного захисту, які повинні розібратися, як утилізувати виявлений гептил і визнати його концентрацію. Це дасть можливість скласти карту з точним зазначенням хімічно забруднених територій Шостки та району. Місцева громада вимагає ретельного розслідування події і покарання винних. Утилізація в Шостці, від якої не один рік страждають люди, повинна бути остаточно заборонена. Ми, а це близько тридцяти депутатів Верховної Ради, звертаємось до Президента України, до Генерального прокурора, до міністра внутрішніх справ з вимогами взяти під особистий контроль справу розслідування, дати правову оцінку діям тих осіб, які причетні до цього, притягнути винних до кримінальної відповідальності. Ситуація вимагає прийняття невідкладних рішень. Зволікати не можна, бо йдеться про життя і здоров'я людей. Фахівці знають, наслідки отруєння гептилом з'являються через декілька місяців.
Отже, кілька таких основних тез прозвучало у виступі народного депутата Молотка про те, що гептил дається взнаки через кілька місяців, а не одразу, про те, що неналежним чином проводилась утилізація. І ну, як би ви це прокоментували?
Ну, якщо відверто казати, заходи були розподілені слідуючим етапом. Перший етап – це негайно треба було убрати речовину, яка знаходилась на території дороги. І це було зроблено на сьогоднішній день підрозділами Державної служби з надзвичайних ситуацій, Роменським загоном спеціального призначення, вивезено в встановлене місце до сімсот сімдесяти тонн е, обочини е, дороги, землі, яка була оброблена територія спецречовинами відповідно до необхідних концентрацій і необхідного розрахунку. Таким чином, дорога була вичищена. Було зроблено дві повторні аналізи стану дороги, стану дороги, і на сьогоднішній день в одному місці підвищений е, знаходження цього дусту визначено десь два-два з половиною рази. Заходи по дегазації, опять-таки, цього участка місцевості проводяться додатково. Також е, дані доручення і в Шостці розвернуто і щоденно проводяться забори повітря Державної служби з надзвичайних ситуацій, е, е, проби землі, проби е, продуктів, проби е, радіаційного фону, для того, би, щоб кожен день інформувати громадськість міста Шостки і Шосткинського району про стан на тієї території.
Чи відповідає нормам взагалі цей стан? Чи проводились такі вимірювання, на якій позначці вони зафіксовані? Чи все належно?
Вони постійно, постійно робляться. Якщо е, проведено перше дослідження, було перевищення. Якщо проведене друге, дегазація дороги проведена, зменшилась, робляться, продовжуються заходи щодо дегазації дороги. Зменшилась після дегазації, ще дегазація. На сьогоднішній день загальна кількість,
Вона в нормі ситуація чи не в нормі?
е, ситуація контрольована, і ситуація, ситуація постійно знаходиться під постійним, ну будемо так казати, лабораторним контролем.
Ага, я вас зрозуміла.
Залучаються додаткові лабораторні е, підприємства. Був залучений інститут Медведя міста Києва для того, щоб вони дали результати.
І що вони говорять? Які їх результати?
На сьогоднішній день я не маю результатів, але вони обіцяють чи завтра, чи післязавтра дати результати, бо це є термін проведення досліджень.
Олександр Іванович, ви говорили, що в декількох ді- ділянках там зафіксовано дуст, в інших гептил. Чи ви мірі...
Ні, це дуст. А там на дорозі гептила немає.
Гептилу немає. А де він є?
Гептил знаходиться, знаходиться відповідно до тих інформаційних повідомлень, які ми маємо, він знаходиться на підприємстві «Елга» і знаходиться, знаходиться на е, неконтрольованій, будемо так казати, свальці, е, ну, сміттєзвалищі на території, яке підконтрольне, ну, громаді міста Шостки, де дійсно виявлені ці місця е, незаконно.
Там проводиться вже утилізація чи ні?
А ось тепер я хочу сказати, що сьогодні Доповідаю громаді, прибули ємкості сертифіцировані, в які дозволено збирати ці відходи. Прибув підрозділ, спеціальний підрозділ Роменського загону швидкого реагування, і вони сьогодні приступили до збору цієї речовини до ємкості п'ятдесятикілограмових пластмасових бочок.
Сергій Павлович, скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, який радіус взагалі дії цієї небезпечної речовини? І ось ми чули, Молоток говорив про те, що наслідки можуть датися в знаки не одразу, а через кілька, один, два, три місяці.
Дякую, але вже, як я і зазначив, що в чистому вигляді, як був гептил, то дія може наступати миттєво. Якщо це незначні концентрації гептилу, то дійсно можуть бути відтерміновані наслідки. Але знову ми говоримо сьогодні, що практичного досвіду щодо впливу гептилу на організм ми, на жаль, не маємо. Як сьогодні варто також зазначити, що чистого гептилу, штаму гептилу в будь-якому науково-дослідному інституті в Україні немає. І тому говорити про те, який радіус його дії і так далі, сьогодні, на жаль, сказати важко. Я можу сьогодні констатувати лише те, що Управлінням охорони здоров'я також взята на оперативний контроль ситуація в Шостці, в Шосткінському районі. Головний лікар щодня інформує начальника управління охорони здоров'я щодо стану в цьому районі здоров'я населення. І також це питання під постійним контролем голови обласної державної адміністрації Миколи Клочка. Що зроблено? В перші дні з тридцятого по п'яте число було проведено медиками, силами поліклінічних працівників і дільничних лікарів, були проведені подворні обходи. сорок два домогосподарства було обійдено. І е, обстежували, запрошували на обстеження і е, прямо на місці оцінювали стан здоров'я. Хочу сказати, що серйозних порушень у стані здоров'я всіх тих, хто е, живе в цьому районі, не було виявлено. З часу з тридцятого по п'яте число звернулося лише шість людей, які пов'язували погіршення свого стану здоров'я з подією, що сталося. І скарги були на нудоту, блювання і підвищення артеріального тиску майже в усіх. Але після надання допомоги тиск нормалізовувався, хворі чи пацієнти, які звернулися, були відпущені додому. Одному рятувальнику, який брав участь у ліквідації, вже п'ятого числа стало зле, теж було підвищення артеріального тиску доволі до високих цифр, що майже межувало з гіпертонічним кризом. Також була надана допомога, після чого він відмовився від подальшого лікування.
Олександр Іванович, скажіть, будь ласка, чи була проведена службова перевірка і хто поніс покарання за це?
Ну, на це питання я відповім Таким чином, відповідно до дій правоохоронних органів, вони проводять свої заходи відповідно наданих повноважень і визначають, що, хто і яким чином, таким чином встановлюються винні особи.
На ваш погляд, я просто хотіла спитати, відповідальність за це мають взяти контролюючі органи, які мали слідкувати за тим, щоб всі норми дотримувались, чи, скажімо, ті працівники, які винні у розливанні цієї рідини, або ті і інші, як ви вважаєте?
От я думаю, це перше, це підприємство, яке мало ліцензію Міністерства екології держави на проведення відповідних заходів з небезпечними речовинами. Я думаю, що в судовому розслідуванні представники правоохоронних органів, обласної прокуратури визначать це перше. Друге, виз...
Справу порушено чи внесено до Є Р Д Р?
да, справа порушена і внесена до єдиного реєстру.
За якою статтею? Як там звучить стаття?
Я хочу сказати, там перша стаття – це нанесення шкоди довкіллю, землі, таке інше. Ну, я не юрист, я не хочу за колег казати, але я знаю, що вони по деяким статтям відпрацьовують це питання. Це перше. Друге, тепер задається питання, а чому контролюючі органи працю... не працювали, і, а, і, а, а якщо працювали, що неякісно працювали?
Чому? І ви ж уявляєте, це одна така поодинока ситуація, що розлилось, всі помітили і побачили, зафіксували. А скільки таких випадків можливо, коли люди про це навіть і не знали? Ви це припускаєте?
Я в цьому напрямку хочу сказати, я дуже вдячний громадськості міста Шостки і Шосткинського району, що вони вказали нам місця незаконного свалища.
У нас є думка громадськості.
Це перше.
Перед тим, як продовжити розмову, пропоную послухати шосткінців, що вони думають з цього приводу.
Мы хотим, чтобы нас кто-то как-то защитил. Мы хотим, чтобы наш город, который мы любим, нашу Украину, чтобы были чистым.
Отходы вывезли, куда их зарыли? А говорят, что зарыли там, где в садах ямы вот эти здоровые, вывезли и с опилками вместе. А бабушки не знают, что это такое. Еще и клубнику посыпали.
Нужно было закрывать это предприятие в две тысячи восьмой год. Э, Прокуратура мне потом сообщила, что в действиях гражданина Терещенко, в общем, преступных намерений не усмотрено. То бишь, здесь можно уже четко смотреть, что, допустим, коррупционный след, понятно, что Терещенко откатил определенную сумму прокуратуру и нашему мэру, или либо какую-то долю с этого, и Элга, в общем, продолжала работать.
Наши дети дышат этим. Заболеваемость онкологией здесь зашкаливает в Шостке.
сорок человек умирает еженедельно. Ребята, мы вымираем просто. Просто у нас нет другого выхода, как бороться.
Сергію Павловичу, от щойно прозвучала інформація, що щотижня у Шостці помирає сорок людей. І взагалі існує така думка про те, що рівень захворюваності на рак, онкозахворювання найбільший по області саме у Шосткинському районі.
Дякую за запитання. По-перше, хочу зазначити, що дійсно онкологічна патологія сьогодні доволі стала поширеною, рак, як то кажуть, помолодів. І е, за останні роки ми маємо взагалі по всій Україні на загальнодержавному рівні показники е, онкозахворювань підвищені. Проте хочу сказати і офіційно заявити позицію, що якщо ми порівнюємо онкологічні показники в Шосткинському районі і в цілому по області на десять тисяч населення, то хочу сказати, що у дві тисячі чотирнадцятому році цей показник по області становив чотириста шістнадцять, в той час як по Шосткинському району триста вісімдесят п'ять, тобто менший. І за чотири місяці поточного року ми порівняли, і сьогодні цю інформацію перераховували наші статисти, сто двадцять чотири по області і дев'яносто дев'ять по Шостці. Тобто говорити про те, що сьогодні там бум і спалах саме онкології за ці три тижні, підстав абсолютно немає. І тому я хотів би звернутися до мешканців Шостки, Шосткинського району. Якщо ви почуваєте погіршення стану свого здоров'я, сьогодні надані мною доручення на апаратній нараді, ви можете звертатися до всіх і обласних закладів охорони здоров'я, і Шосткинської Ц Р Л, і дитячої поліклініки, і вам буде надана допомога. І те, що сьогодні говорять, що там, вибачте, ходять зелені діти, це неправда.
Я вас почула. Олександре Івановичу, скажіть, будь ласка, скільки взагалі таких небезпечних точок у Шостці?
На сьогоднішній день виявлено сім точок незаконного свалища цих відходів. І, відповідно, заходи ми проводимо. Почали з першої точки, іде затарювання, решта точок охороняється, я дуже вдячний представникам Міністерства внутрішніх справ.
Взагалі, чи можна якось припинити або якось е, е, трішечки врегулювати ситуацію з діяльністю Елги? Скільки знаю, стільки там постійні скандали з утилізацією цих пестицидів.
Добре запитання, і я вам хочу сказати, на сьогоднішній день діяльність Елги припинена.
Багатостраждальна Шостка. Коли її припинили?
Е, вона припинена, по моїй інформації, е, місяць або два місяці назад. Але, але Елга дала, але, але Елга, Елга дала свої території цьому центру регенерації масел.
Але пестициди зберігає. Іншим. Я, я дякую, я, я вас почула.
І по цьому центру направлено лист, і в ближній час і це підприємство буде ліквідована ліцензія.
Угу. Я вам дякую. На жаль, ефірний час вичерпується. Нагадаю, що у нас в студії був начальник управління охорони здоров'я обласної адміністрації Сергій Бутенко, а також директор департаменту цивільного захисту населення Сумської адміністрації Олександр Калін. Ми говорили про ситуацію в Шостці. Всім дякую за увагу. Бережіть себе.